Всім привіт! Я хочу з вами поділитися ідіомами, щоб виразити свою позитивну думку. Деякі речі в житті the best thing since sliced bread, що означає неймовірні, ті, що змінюють життя. Наприклад, деякі телефони miles ahead of others, що означає, що вони настільки кращі, що навіть і порівнювати не треба. Miles ahead of. Тож, коли ви купуєте такий пристрій, you might think the world of it, що означає, що ви просто в захопленні від нього. Think the world of. І коли ви розхваляєте свій телефон, ви можете сказати "And the icing on the cake is its amazing design." І завершальний штрих – неймовірний дизайн. Можна сказати, що в нього неймовірна камера. The camera is to die for, що означає настільки неймовірне, що можна все за неї віддати. Ось такими ідіомами ви можете описувати неймовірні, чудові речі і звучати на високому рівні.